Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, Олександр Усик і Даніель Дюбуа провели останню прес-конференцію перед поєдинком 26 серпня та зустрілися віч-на-віч у Польщі. Вже в цю суботу ми дізнаємося переможця та хто повезе усі чемпіонські пояси додому. Розпочав захід промоутер Олександр Красюк. Вітаю всіх вас тут на фінальній прес-конференції перед чемпіонатом у важкій вазі між об'єднаним чемпіоном Олександром Усиком і регулярним чемпіоном, претендентом Даніелем Дюбуа. Цей бій транслюватиметься в прямому ефірі у Великобританії на телеканалі TNT Sports, на ESPN в Америці та транслюватиметься в прямому ефірі на Мегого в Україні та Польщі. Але в нашому телеграм-каналі в день бою буде посилання на безкоштовну трансляцію, тому підписуйтеся. Перше і найважливіше, з чого варто почати сьогодні, це 24 серпня, День Незалежності України, і це особливий день для багатьох із нас. Наші солдати борються на передовій, захищаючи нашу країну. Україна бореться за свою незалежність. Боже, благослови Україну і Боже, благослови народ України. І перш ніж ми перейдемо до головної події, ми повинні згадати, що відбувається професійний дебют Адама Хамеда у суботу ввечері. На прес-конференції тренер Дюбуа Дон Чарльз виступив зі словами: «Дякую всім за те, що ми знову тут. Ми цінуємо це. Наш тренувальний табір не міг бути кращим. Ви знаєте, як це, коли ви вперше йдете в табір, ви молитеся, щоб не було травм і подібного. Даніель пройшов до кінця, і скільки спаринг-партнерів ми зламали, це буде показово». Потім виступив голова команди Усика Сергій Лапін. Це був гарний тренувальний табір.
Хочу привітати всіх нас, українців, з Днем Незалежності. Хочу сказати спасибо нашим польським товаришам, які предоставили нам всі дуже гарні можливості в тренувальному таборі. Нашому новому другу Тому Станику, він прийняв нас у Польщі. <laughs> Да, і всім, всім дуже дякую. Побачимось 26-го.
Менеджер Егіс Клімас теж додав декілька слів. Привіт усім, я щасливий бути тут, у Польщі, у гарному місті Вроцлаві. Відповідаючи на питання того, чи міг я уявити 7 років тому, чого може досягти Усик, я приїхав у 2016 році, він все ще був аматором. Це була моя порада йому підписати з вами контракт. Вибачте. Дуже радий, що тренувальний табір закінчився. Я дуже щасливий, що вже через 2 дні закінчаться всі прогнози, хто збирається нокаутувати когось чи будь-що, що ми побачимо в суботу ввечері. Я хотів би подякувати всім ЗМІ, що розповсюдили все це по всьому світу. Я хотів би подякувати всім, хто підтримує нас. Я не збираюся згадувати імена, тому що тоді вас можуть у чомусь звинуватити, але я думаю, що я хотів подякувати всім та принцу. Ви зробили для спорту багато хорошого. Дякую вам і дякую К2. Але я хотів подякувати Олександру, тому що саме він привів вас усіх сюди. Дякую, побачимося в суботу ввечері. Потім виступив Френк Уоррен. Красюк запитав, чи він ще досі впевнений у тому, що Дюбуа нокаутує Усика, на що той відповів: Я дуже впевнений у Даніелі, тому ми тут. Знаєте, він думав, що він добре займає свою посаду, і він зробив це над людьми, і він був професіоналом протягом 7 років. Тому все, про що він говорить, він не мав досвіду, він сказав, що хлопці виграли титули чемпіона світу з меншою кількістю боїв, ніж він. І він чудовий боєць, мабуть, найкращий важковаговик цього століття. Безсумнівно, але ми наближаємося до бою, і я щиро відчуваю, що він може виграти цей бій. Він збирається вийти туди, щоб кинути бомби. Він не дурний, він дуже досвідчений і розумний. У нього неймовірний джеб, швидкість, і я думаю, що він прийде до лев'ячого лігва, де ми знаходимося. Ми хочемо подякувати людям та всім за те, що вони роблять, щоб зробити цю подію успішною. Хочу ще раз подякувати Егісу, Красюку та чемпіону за картку. І я хочу також сказати всім українцям з Днем Незалежності, ми в Британії підтримуємо все, що ви робите. Але в суботу ввечері це буде так, як мають відбуватися війни на рингу за правилами між двома чудовими спортсменами, і я з нетерпінням чекаю на це, щоб взяти ці три пояси. Тому що мені доведеться їх нести, я буду поганим хлопчиком, який повертатиме ремені, тож це буде чудова подія, це хороший бій. А тепер настав час говорити претенденту. Я готовий, я провів, як ви знаєте, тренувальний табір, я зробив усе, що було необхідно, я не залишу каменя на камені, я готовий та впевнений. Після цього Красюк звернувся до Усика, підкреслюючи те, що він все одно відповість, як йому заманеться, але все ж таки Красюк спробував, запитавши, чи голодний він, на що Усик відповів. Привіт усім, я вдячний своїй команді за все, що відбувається, вдячний моїй сім'ї, моїй дружині, я люблю тебе, Катерино, моя країна та українські солдати, дуже дякую. Моя підготовка пройшла добре, ми багато працюємо над плаванням, ми граємо у футбол, ми танцюємо, так, це все. Перед битвою поглядів для Усика є особливий подарунок, дуже особливий предмет – ікона Богоматері.
Я вже тобі нічого не говорю, так? Я вже тобі давайте я декілька слів. Доброго дня усім, української трішки вам мови. Справді, сьогодні, 24 числа, коли в Україні День Незалежності, військові хотіли, щоб Олександр отримав цей подарунок. Зі зрозумілих причин ми знаємо, чому вони зараз не можуть бути тут і чому делегували мені цю місію. Саме ця, Олександре, ти зрозумій, що це тобі передали хлопці, в яких ти буквально декілька місяців тому був з ними декілька днів на передовій, в найтакі важчі для них часи, з якими ти безпосередньо знайомий. Це прикордонний пункт Вовкулаки. До них доєднуються усі військові, і тільки перемоги, ти їх заряджаєш своєю енергією, і ви разом, вони кажуть, ми разом одна команда на шляху до перемоги. Дякуємо, до перемоги.
А тепер перейдемо до битви поглядів.
Також після відкритого тренування за лаштунками Олександр Усик поділився своїми сподіваннями на бій з Даніелем Дюбуа. Буде нокаут чи буде як у випадку з Ентоні Джошуа? Послухайте, я не знаю, я готовий на нокаут, але якщо не вийде, то я налаштований на 12 раундів. Потім Усик додав, наскільки йому важлива перемога та підтримка уболівальників та всіх українців. Для мене це дуже важливо, мені дуже приємно, я люблю українських уболівальників і не тільки українських уболівальників. Це добре, дякую. Стосовно Дюбуа, то він теж висловився, відповідаючи на питання того, що він виглядає круто та спокійно. Я повинен бути крутим у цій ситуації, насолоджуватися погодою, хороші дні чи не так, залишатися спокійним. Дюбуа також додав стосовно тренувань з Доном Чарльзом до бою з Усиком. Наша енергія працює, і так, ви знаєте, це добре, що ми об'єднані. У нас хороша команда, тож ви знаєте, що це правильна команда зараз, і я готовий займатися бізнесом. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!